Понеділок, п'яте лютого, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! Пікап для бійців П П О сьогодні передали у Хмельницькому. Збір коштів оголосили наприкінці грудня волонтери-блогери Сергій Савчук і Сергій Слободянюк. Долучилися учні ліцею номер вісімнадцять та вихованці народного ансамблю танцю «Подолянчик», підприємці, донори та блогери. Загалом зібрали двісті шістдесят тисяч гривень, а колективи двох початкових шкіл номер один і чотири задонатили тридцять п'ять тисяч гривень на прожектор. Автівку придбали координатори громадської організації «Захист об'єднання волонтерів».
Ми створили такий пуш, ролик і е, постійно про нього нагадували, нагадували про збір. Наша задача була популяризувати цю банку на збір. Ціль була двісті шістдесят тисяч гривень. Ми працювали з нуля.
Така ідея, що треба долучатися всім до зборів. Тут ми не просимо, це наша спільна ідея і ціль.
Автомобіль був придбаний з-під німецького кордону, був пригнаний, відремонтований, було замінено елементи ходової частини, був зроблений капітальний ремонт двигуна. Mitsubishi L двісті – це ходова машина, яка дуже користується попитом у наших військових. Є автомобілі, які ми заганяли з перших днів, вони досі служать, а є автомобілі, які, ну, рекорд це було це чотири дні він прослужив, але він врятував військових, був обстріл. Донат – це не прохання, а донат – це обов'язок. Долучайтесь до гарних справ.
З радістю передаю вам ключі від цього автомобіля. Нехай він вам служить, нехай не ламається.
Цей автомобіль, на нього буде ставитись кулемет. І за допомогою того кулемета будуть збиватися шахеди, ракети всякі, які летять на всю Україну, скажімо так.
Відпрацьовані електронні сигарети перетворюють у деталі для Б П Л А. У Хмельницькому виготовляють плати ініціації для еф пі ві-дронів. Це пристрої, які кріпляться до бойових пташок і випускають боєприпаси. Роблять їх з акумуляторів, які виймають з електронних сигарет. Використані одноразки збирають на кількох локаціях. Одна з них розташована у міському штабі допомоги В П О, що в кінотеатрі імені Тараса Шевченка.
Більше двох місяців штаб допомоги вимушеним переселенцям Хмельницької міської ради збирає вживані електронні сигарети або нові, можливо, хтось відмовиться від паління. Це попросили нас люди, які допомагають збирати спеціальні такі штучки для Зе Се У. Немає вимог ніяких, вони вживані, ось вони, ви бачите, які. Ну, ми не особливо в них розбираємося, на жаль, ми не палимо. Тому ось просто є. Тут акумулятор використовується. У нас в основному зараз люди літнього віку, ми видаємо гуманітарну допомогу з дітками, то, звичайно, мало. Але ми закликаємо всіх інших, хто може долучитися до цієї акції, щоб не викидати ці сигарети електронні на сміття, і, відповідно, це шкідливо для нашої екології, то краще їх принести сюди, а далі вони підуть за призначенням. Штаб працює на видачу гуманітарної допомоги з понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої нуль нуль. Тому в будь-який час можна принести ці вживані електронні сигарети.
сорок рятувальників Хмельниччини склали іспит на знання жестової мови. Навчав працівників Де Ес Ен Ес представник Хмельницької обласної організації УТОГ. Також до занять долучили пожежника з Великобританії. Після завершення навчання надзвичайники отримали сертифікати, які підтверджують набуті знання. Відтепер вони можуть представитись жестовою мовою, заспокоїти постраждалих або повідомити про евакуацію. Продовжить Ірина Муляр.
Заспокойся. Я вам допоможу. Я рятувальник.
Як налагодити контакт із постраждалими, які мають порушення слуху, показує хмельницький рятувальник Артур Шеремета. Минулого тижня він склав іспит на знання жестової мови.
Це були тренінги як і в відеоформаті, так і в живому спілкуванні. Ми вивчали алфавіти, певні е, жести, мову. І заодно ситуації пропрацьовували, які нам будуть необхідні в нашій професійній діяльності. Знаю, що у моїх колег одна була ситуація, коли на пожежі інколи реально була така ситуація, що потрібно було донести людині, але, на жаль, ну, не було певних ресурсів і все іншого, і навчання, наприклад, на цю тему. Але згодом, за допомогою спілки і за допомогою нашого керівництва, ми якось спільними зусиллями пропрацювали цей нюанс.
Навчання стартували на початку січня для сорока рятувальників Хмельниччини. Вони опановували жестову мову із представником Хмельницької обласної організації УТОГ. ДСНСівців навчали, як представитись, заспокоїти людину або повідомити про евакуацію. Рятувальники склали іспит на відмінно та отримали сертифікат, який підтверджує набуті знання.
Наші ДСНСники, наші працівники Д С Н С вже вміють, скажімо так, порозумітися з людиною з порушенням слуху, Коли, наприклад, вони її рятують під час пожежі, різні Д Т П, також ми моделювали ситуації.
Разом з тим рятувальники навчались, як зрозуміти тих, яким потрібна допомога.
Я не чую, або слабо чуюча, або тільки можу говорити. Там, наприклад, що в мене там в кімнаті є там двоє дітей.
Відбувались навчання у співпраці із вогнеборцем Джейсоном Халом, який розповідав ДСНСівцям про досвід Великобританії.
У них же це є, якщо, там, до прикладу, команда рятівників, то двоє із них знають жестову мову на досить хорошому рівні і можуть надати допомогу глухій особі. Він пояснював нашим рятівникам, тобто їхні, скажімо, такі методи гасіння пожеж.
На Хмельниччині такі курси влаштували вперше, але поступово навчання впроваджуватимуть і надалі, аби усувати бар'єри у роботі між рятувальниками та постраждалими.
Зараз є різні додатки, якими людина з порушенням слуху може скористатися, викликати ДСНСників, або ж ту саму поліцію, або швидку допомогу. Працівники цих всіх служб також, в принципі, знають, як діяти, коли до них звертається людина з порушенням слуху. Так як ми, знову ж таки, мріємо потрапити так, до Євросоюзу, а там вже такі високі стандарти, де рятувальники повинні знати такий базовий рівень жестової мови.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Проєкт «Вільна мама» продовжує роботу у Хмельницькому. У його рамках батьки можуть безкоштовно на кілька годин залишати дітей під наглядом вихователів. Для малюків влаштовують різноманітні заняття, вікторини, майстер-класи та ігри. Насамперед, проєкт орієнтований на вимушених переселенців. Локації, де надають послуги, розміщуються у філіях централізованої бібліотечної системи в різних мікрорайонах міста. Фахівці книгозбірень втілюють його спільно з громадською організацією «Жіночий хаб». Змагання, що об'єднало шість областей. Футзальний «Вінтеркап» цього тижня у Хмельницькому приймає одинадцятирічних спортсменів. Загалом участь у старті беруть вісім команд. На майданчику грають двадцять п'ять хвилин без зупинки часу. Визначать переможців у цій віковій категорії завтра. Тим часом зимовий кубок ес ка «Сокіл» наблизив всеукраїнський старт до екватора. Наступними змагальну естафету у Хмельницькому підхоплять футзалісти дві тисячі одинадцятого року народження. Нагадаємо, серія турнірів розпочалася у січні.
Ми граємо тільки на місцевому рівні, а щоб показати свій досвід і дійсно подивитися, який, який рівень нашої команди, треба їздити на ці змагання. Кого запланував, всі зібралися. Думав, буде трошки менше, ну, побачите, повністю зібралися.
Ну і будемо давати бій всім.
Більшість команд, вони є стабільними учасниками чемпіонатів, Кубків України. Я думаю, що в будь-якому випадку навіть для наших місцевих команд це є новий досвід пограти з командами, які, скажімо так, регулярно приймають участь в змаганнях найвищого рівня на теренах України. Зараз змагання по дві тисячі тринадцятому році це є четвертим етапом. Далі в нас ще заплановано ще п'ять турнірів і одинадцятого чи, здається, дванадцятого березня цей турнір вже буде якби фінішувати.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!